Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв може бути притягнений до кримінальної відповідальності за додатковими звинуваченнями. Згідно видання «Економічної правди», екс-президент Мотор Січі блокував поставку бойового гелікоптера Мі-2 для Головного управління розвідки Міноборони у квітні 2022 року. За цим фактом Богуслаєву додатково повідомили про нову підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Про це повідомляють прес-служби СБУ та Офісу генпрокурора. У ході слідчих дій встановлено причетність високопосадовця до перешкоджання законній діяльності сил оборони на користь країни-агресора. За даними слідства, у квітні минулого року він отримав замовлення від представників ГУР МО щодо оплатної передачі відомству гелікоптера типу Мі-2 для виконання бойових завдань на фронті. Втім, очільник промислового гіганта навмисно заблокував виконання відповідного державного замовлення. Йдеться у повідомлення СБУ. За даними Служби безпеки України, Богуслаєв надав вказівку своїм підлеглим розібрати повітряне судно на деталі та приховати експлуатаційну документацію на нього. А виконуючи розпорядження Богуслаєва, працівники заводу зняли лопаті та вивели з ладу механізми вертольота, які відповідають за роботу несучого гвинта, додали у відомстві. За даним фактом, президенту АТ «Мотор Січ» додатково повідомлено про підозру за частиною 3 статті 27, частина 2 стаття 28, частина 1 стаття 114.1 Кримінального кодексу України, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності, додали в СБУ. В ході розслідування встановлено, що на початку повномасштабної війни у квітні 2022 року, коли українські військові звернулися щодо оплатної передачі в користування гелікоптерів, екс-президент надавав вказівки співробітникам підприємства приховати документи на гелікоптери. Це робило для того, щоб пілоти не могли сісти за штурвал гелікоптера без спеціальних формулярів. Також встановлено, що начальник департаменту зовнішньоекономічної діяльності АТ «Мотор Січ» розробив схему поставки запчастин до авіаційних двигунів Сніжнянського машинобудівного заводу, який знаходиться на тимчасово окупованій території України. На «Мотор Січ» додали в Офісі генпрокурора. Для обходу встановлених обмежень «Мотор Січ» опосередковано через зарубіжні компанії поставляла сировину у виді заготівок на Сніжнянський машинобудівний завод та отримувала з нього виготовлені запчастини для авіаційних двигунів виробництва «Мотор Січ», додали в Офісі генпрокурора. Таким чином він сприяв діяльності терористичної організації ДНР, сплачував на її користь грошові кошти, так звані податки та митні платежі.
Йому повідомлено про підозру у сприянні діяльності терористичної організації. Стаття 258.3 Кримінального кодексу України, йдеться повідомлення. Це звинувачення було висунуто керівнику департаменту зовнішньоекономічної діяльності «Мотор Січ». Також триває розслідування стосовно начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності підприємства за фактами посібництва державі-агресору та сприяння діяльності терористичної організації. Заходу з відкриття кримінальних правопорушень здійснювали співробітники департаменту контррозвідки та головного слідчого управління СБУ. Варто також, друзі, нагадати, що загалом почалась історія так з екс-президента «Мотор Січі» Богуслаєву. А вона почалась з того, що 23 жовтня СБУ повідомила про затримання президента АТ «Мотор Січ» та керівника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. Їм було оголошено підозру в колаборації та пособництві державі-агресору. За матеріалами слідства ці посадовці діяли у змові з наближеними до Кремля представниками російської корпорації «Ростех». На наступний день, 24 жовтня, Шевченківський суд взяв їх під варту на 2 місяці. В листопаді було накладено арешт на все майно Богуслаєва вартістю майже 1 мільярд гривень. Журналісти-розслідувачі схем опублікували докази наявності Богуслаєва російського паспорту. Адвокат Богуслаєва підтвердив, що у нього дійсно є російський паспорт. На початку листопада держава відчужила «Мотор Січ» та передала її в управління Міноборони. Українське стратегічне підприємство «Мотор Січ» під керівництвом Богуслаєва, якого підозрюють у роботі на РФ і в колабораційній діяльності, продавало авіаційні двигуни підсанкційним компаніям з Ірану. Тобто, крім ось цієї справи, яка була ще розпочата в 2022 році, 23 жовтня, коли СБУ затримало Богуслаєва за посібництво окупантам і співпраці з Росією, додається ще одні звинувачення, і вони пов'язані, як я вже зазначив, з матеріалу «Економічної правди», з тим, що Богуслаєв блокував поставку бойового гелікоптера для ГУР у квітні. Тобто, коли Головне управління розвідки запрошувало цей гелікоптер, Богуслаєв робив все для того, щоб ГУР цей гелікоптер не отримав. Ну, тут, знову ж таки, риторичні запитання в тому, як, в принципі, Богуслаєв, який мав російський паспорт, який мав, як уже стало відомо, зв'язки з Російською Федерацією, працював керівником «Мотор Січі», причому працював не один рік і не 2 роки, а це був досить тривалий період часу. В принципі, «Мотор Січ» підприємство такого стратегічного значення, так, яке може здійснювати виробництво і певних видів озброєння, гелікоптерів.
І його очолювала тривалий час людина, яка ж таки співпрацювала з Росією і фактично допомагала їй поставляти якісь запчастини, так, до тих гелікоптерів, які, в принципі, зараз літають на територію нашої держави, наносячи удари по нашій інфраструктурі, по нашим Збройним силам України. Тобто Богуслаєв в даному випадку повинен понести найбільш суворе покарання, так, за свої дії. А також Україні потрібно більш жорсткіше здійснювати перевірку тих стратегічних підприємств, тобто хто ними керує, що вони здійснюють, для того, щоб знову ж таки не було таких випадків, які ми побачили із Мотор Січу. Тому що якщо у нас далі такі не посадовці, а президенти стратегічних підприємств будуть здійснювати відповідне керівництво, то Росія буде продовжувати мати вплив на ці підприємства, і це буде загрожувати Україні в територіальному плані, в плані суверенітету. Тобто за цим потрібно слідкувати в обов'язковому порядку. Тому, знову ж таки, підсумовуючи цю тему, яку я вирішив поділитися з вами, Богуслаєв повинен понести найбільш суворе покарання, а правоохоронні органи, знову ж таки, повинні ще більш ефективно працювати для того, щоб знаходити таких російських шпигунів, колаборантів і людей, які досі хтось, можливо, чекає росіян, які мають тут когось звільняти. Тому що, до великого жалю, таких людей ще досить значна кількість. І це потрібно завершувати для того, щоб ми перемагали ворога як в військовому плані, так і в внутрішньому плані, щоб цих агентів ФСБ мінімізувати до такої межі, щоб вони не могли здійснювати вплив на діяльність нашої української держави. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!